Скільки ще загине невинних, скільки треба іще цих страждань. Хтось ніколи дітей не побачить, не народить, свій дім не знайде. Зупиніться, безбожні і дикі, повертайтесь до себе назад, не руйнуйте чуже, ми всі вільні, краще створюйте в себе своє. Вас ненавидить Всесвіт за вбивство, за природу, за всіх діточок. Не забути і не поховати стільки крові, що втопить народ. Зупиніться, ми вільний народ.